Е, і в нас є, бачимо, це екіпаж корабля «Черкаси». Я просто поясню, що російські військові затопили свої кораблі, щоб не дати українським суднам пройти через озеро Донузлав і, і прорватися, щоб вони не мали змоги прорватися. І зараз екіпаж корабля «Черкаси» намагається от затоплене судно відтягнути, щоб мати змогу пройти у відкрите море, а якось врятуватися. В нас в студії вже є Євгеній Мельниченко. Його, я так думаю, стосується наше попереднє повідомлення щодо от ка ем де а, яке просить прийняти біженців з Криму. А Євген – журналіст-стрімер із Севастополя і громадський активіст. А він був викрадений з власної квартири, побитий, позбавлений засобів і документів, змушений утікати з Криму в Київ. І я так розумію, що ви зараз не маєте де жити.
А, Єв- Євген Мельничук. Вот, а, в принципе, да, добре.
Мельничук, перепрошую.
А, на самом деле, где мне сейчас разместиться, то есть на первое время, у меня есть, у меня тут и были родственники, понимаете, да, то есть родственники однозначно помогают, вот, но у меня семья большая, четверо детей, понимаете, не каждый может такую, как бы, ну, то, то есть э, такую семью как бы приютить и э, приютить. То есть, но э, что я хотел э, тоже как бы подчеркнуть из этого, вот, что действительно после того, как я э, покинул как бы Крым и Севастополь, э, все, кто меня поддерживал, в реальности это были обычные вот а, громада Майдана. То есть, ну, я уже их так называю, потому что в реальности все, э, я даже когда размещал, все, что я не делал, все вот в реальности как бы знали, что вот меня освободили, радовались, или наоборот, меня там какие-то, ну, депрессивные методы по мне относились. То есть это, об этом интернет говорил, об этом интернет знал. И первым делом, когда я приехал сюда в, в Киев, то есть Майдан меня опять поддержал. То есть вот если сегодня вот мы заявили, да, что там э, председатель ка эм дэ а Бондаренко только сегодня, да, они открыли какой-то центр по беженцам, то этот центр по беженцам уже самой громады, вот почему я всегда очень важную позицию ставлю, что был открыт уже, ну, как минимум восемнадцатого числа, потому что восемнадцатого числа я уже был здесь, и уже громада начала работать, и мне уже предлагали многие варианты, э, не только материально помочь, но и уже некоторые квартиры предлагали, то есть, то есть э, наши, наши обычные э, люди уже, раб-, уже работают, уже три дня работают, а государство или управление, да, правители только к этому пришли. Хотя, опять же, референдум пятнадцатого, шестнадцатого, ну, вернее, шестнадцатого числа прошел, и фактически они должны были недели за две, за неделю как минимум готовиться к тому, что такое будет.
То есть в реальности, если они не делают план А, то у них должен быть план Б, и семнадцатого числа, как Львов и запад, ну, западные области наши начали приглашать всех беженцев из Крыма, так и должно было быть и здесь. Официальное обращение правительства, в правительство, ну, председателя Киевской міської державной администрации, что давайте и к нам тоже приезжайте, чтобы у нас, у крымчан, был, ну, как бы право какого-то выбора, да, то есть сменить свой дом на какие-то, ну, там, те или иные условия, потому что, опять же, понимаете, да, то есть э, тяжело потерять, э, не тяжело, тяжело съехать с насиженного места. Вот это очень важно, как бы сказать.
Женя, вам довелося їхати і, і скільки людей ще, от ви знаєте, які, яким доводиться їхати з Криму? Чи є, може, якісь дані? І, і взагалі, чи насправді людям а є куди їхати? Тому що ну, ми, я була в Криму, наприклад, на день референдуму, мене дуже здивувало, що там, наприклад, немає ще якогось центру для біженців, хоча б в Херсонській області, там так на початку, на цьому перешийку з Криму, наприклад, Новоолександрівка, де живе багато татар, які би могли прийняти своїх, якби, ну, також та, побратимів кримських татар, яким також, ну, грозить небезпека.
Побратим.
Там багато, ну, було кілька випадків, так, коли, ну, одного, одну людину вбили, причому насильницькою смертю він помер. Так, не просто вбили, а там перемотали скотчем, знайшли наручники біля нього. І е, ви взагалі от знаєте, скільки людей потребують, може, серед ваших знайомих, і чи є їм куди їхати?
На, на самом деле, на самом деле, то есть э, я свою семью вывез намного раньше из Крыма и Севастополя, потому что, ну, я предполагал вообще сценарий развития, ну, куда депрессивнее, то есть я считал, что все равно наши военнослужащие покажут, что они верны не только присяге, но и верны уставу, то есть в уставе там все описано, в принципе, и не будут ждать какой-то команды сверху, снизу, сбоку или еще откуда-то. То есть я считал, что действительно, может быть, мы, вот я, может быть, не доработал, потому что много друзей, знакомых там э, находятся, служат с, ну, в числе военно, э, ну, в числе военно-морских сил Украины. Вот, что им надо было все-таки сказать, в случае, если начнется, пройдет этот референдум, то ни в коем разе не полагаться на правительство, ни в коем разе не полагаться на своих э, начальников, а действовать сугубо для того, чтобы. Потому что я, насколько знаю, э, все э, у них были э, баки заполнены, то есть они смело могли бы, то есть, ну, менять свою точку дислокации. По береговым частям, конечно, намного тяжелее. А вот если конкретно говорить по э, кораблям военно-морским силам, вот тот же корвет «Тернополь», который один из самых современных у нас в Украине, мог спокойно давно покидать свою, как бы, порт покидать и перемещаться в, в Очаков или в, там, в, ну, не знаю, в Одессу, ну, то есть куда-то, куда-то, скажем так, севернее, да, от Севастополя.
Угу.
Но у них были проблемы в том, что, и, кстати, наша активная, наша группа предлагала, ну, большинство семей, говорили, давайте мы ваши семьи повывозим, давайте, давайте, давайте. То сейчас, я так думаю, почему это все-таки произошло с, со всеми этими кораблями, потому что большинство семей оставалось в Севастополе, и тот же командир корабля, и те же военнослужащие понимали, что от того, что они сами спасутся, никто не даст гарантии, что их семьи будут в безопасности. И я так думаю, что они приняли даже такое решение, вот как говорю, приняли, что только мужчина, ну, только глава семьи или мужчина может защитить свою семью на сегодняшний день, потому что они вот настолько не доверяют правительству нашему. Так же, как я сегодня заявляю, что я остался без дома благодаря э, действиям правительства и благодаря нерешительности, ну, Европейского Союза.
У нас є Владислав Селезньов на нашому зв'язку телефонному. Владиславе, чи чуєте ви нас? Ми хочемо вас останню інформацію по Криму дізнатися.
Так, да? А, інформація у мене пока.
От е, о, найбільше по кораблях.
Да.
По кораблях ми бачили на відео, що наші кораблі намагалися прорватися, зокрема, ну, намагалися підняти затоплені судна російські, щоб прорватися через Донузлав, але їм, я так розумію, не вдалося. Яку маєте інформацію?
Значить, я на цю годину маю наступну інформацію. П'ять кораблів, ну, бригади надводних кораблів, яка дислокується в озері Донузлав, над усіма ними ріють прапори України та військово-морських сил. Особовий склад екіпажів цих кораблів заявив про вірність присязі народу України. А, але в той же час мої джерела повідомляють про те, що з берега українські військові кораблі блоковані російськими військовослужбовцями. На склонах гори розміщені вогневі точки, а на причальній стінці перебувають озброєні солдати Російської Федерації. На цей час біля причальної стінки перебувають корвет «Вінниця», катера «Генічеський», «Херсон». Поблизу причальної стінки дислокується тральщик «Чернігів» і малий десантний корабль «Кіровоград». Лише великий десантний корабль «Константин Ольшанський» і тральщик «Черкаси» стоять на якорях посеред бухти.
Зрозуміло, це по кораблях, а взагалі яка ну, ситуація з виведенням наших військових з Криму? Вже ціла в Києві зараз активісти ціло готують якби акцію і акцію протесту з намаганням от все-таки вивести, ну, змусити українське керівництво вивести українських військових з Криму і їхні сім'ї. Чи щось...
На цю хвилину я маю...
Так, так, слухаю.
На, на, да, на цю хвилину я маю інформацію, що морські піхотинці, які дислокуються в місті Феодосія, готові рушити маршем. Сьогодні вранці командир батальйону морської піхоти підполковник Дмитро Ділятицький зачитав відповідний документ за підписом Генерального штабу Збройних сил України. Тобто колона морських піхотинців вишикована і чекає наказ на початок маршу.
Дякую. І скажіть, чи маєте інформацію якусь нову про е, тих солдат, які перейшли на сторону е, Російської Федерації? Зокрема, нам говорили, наприклад, з Феодосії, е, з бази морських піхотинців, що в них п'ятдесят на п'ятдесят відсотків приблизно, тобто половина, половина військових поїде на материкову Україну, в Миколаївську область, а половина присягне на вірність Російській Федерації, наскільки я розумію.
Ну, треба, треба чітко розуміти, що досі на цей час немає чіткого механізму реалізації тих пропозицій або тих ультиматумів, яка, які висувалися російською стороною. Тобто або українські військовослужбовці залишаються в Криму і служать під прапором Чорноморського флоту Російської Федерації, або звільняються з лав Збройних сил України, залишаються просто жити в Криму, або залишають територію Криму, убувають для подальшого проходження служби на територію України. Під жодним з цих варіантів немає чіткої нормативної та правової бази. Тому вести мову про те, що це питання вирішено остаточно, то є недоречним.
Ага, зрозуміло. Дякую вам за останню інформацію оперативну. Це був Владислав Селезньов, начальник Кримського регіонального медіа-центру Міністерства оборони України, з нами на зв'язку. Дякуємо вам. І в нас у студії є журналіст-стрімер Євгеній Мельничук, якому довелося з Севастополя, з дому поїхати до Києва, тому що там йому загрожувала небезпека. Зокрема, він був побитий у власній квартирі і у вас забрали документи. А можна, якщо повернутися до того моменту, це було п'ятнадцятого-шістнадцятого березня, коли, власне, відбувався референдум, так? Скажіть, як це сталося, власне?
Ну, то есть я уже рассказывал эту как бы историю, я просто могу как бы вкратце сказать, что Невооружен, о, вернее, невооруженный, не, не- без опознавательных знаков в форме, то есть молодые люди, то есть э, выбили дверь в квартиру и то есть меня похитили, и два раза похитили, скажем так. То есть первый раз э, меня забрала милиция, которая, опять же, забрала после того, она могла даже предотвратить сам взлом, понимаете, но она не предотвратила сам взлом, она предотвратила только э, как бы э, из- дальнейшее избивание мое. Вот. И второй раз они это сделали успешно, то есть сам факт, что они были все с оружием. Я, кстати, вот о- очень всегда вот подчеркиваю, ну, вре- решил сейчас вот этот момент подчеркивать. Помните, э, в Севастополь обещали поезд дружбы, там все пугали, там фашисты, нацисты. На самом деле фашисты, нац- фашисты в реальности все-таки проявили себя, вот бандиты вот эти вот, которые сейчас в Севастополе есть. И на самом деле, я так думаю, что они четко знали, что никаких поездов дружбы не будет, а за счет того, что они как бы увидели э, вот этих вот всех, э, ну к- как, они решили воспользоваться ситуацией, чтобы бандиты взяли в свои руки и запугать всех. То есть потом просто нас, активистов, это представляете, то есть меня, э, меня активиста, который нормально всегда самое тяжелое оружие, самое тяжелое оружие, которое держал в руках, это, ну, за последние семь лет. До этого я служил, конечно, держал потяжелее. Это был стрим, стрим, стрим оборудования, понимаете? Меня считали, что я являюсь фашистом. То есть они начали делать своего внутреннего врага. Они начали делать среди нас, среди своего мирного населения, для того, чтобы, ну, хоть как-то оправдать свои действия. Сегодня я готов сказать, что Россия — это действительно агрессор. И я, ну, как бы, ну, как бы уже подведу как бы свою мысль уже до конца, да, то есть я до сих пор не могу понять, опять же, свое, ну, правительство, которое себя назначило, что оно есть правительство, не могу понять, почему они до сих пор не, не прекратили, не прекратили будь какие-то экономические э, операции с тем, чо- э, с теми, с тем государством, которое сегодня является, ну, которые забирают у нас территорию, которые забирают у нас во- военные корабли, которые э, лишают нас э, дом, ну, кровли, д- домов и тому подобное. Э, Обратите внимание, сегодня наших обычных ребят, которые были верны присяге, они уже тоже враги являются для них. Хотя, вдумайтесь, ни одного выстрела, ни одного вообще не было выстрела, то есть со стороны э, военно-морских сил Украины. То есть фактически э, спокойно могли бы дождаться э, решения какого-то э, внутри, ну, межправительственного решения между Россией и Украиной, да, и потом уже что-то делать с теми кораблями и это. Нет, они уже нашли нового врага. То есть активисты, это, смотрите, первым делом чиновники. Чиновники сразу же первые посливались. Активисты, ну, избили, отбили, до свидания. То есть остались это журналисты, так, более-менее, я еще смотрю, молодцы, держитесь.
Вообще я за вас всех кулачки держу, там, которые в Крыму остались. Вот. Получается, сейчас делают из наших ребят, то есть врагов, правильно? То есть их, смотрите, их унижают. Они уходят, первое, без оружия, они уходят, унижают, причем наше же правительство унижает <laughs> вместе с российским правительством. Такое вот впечатление, как будто это уже обмен идет. Потом будут, я так думаю, потом будут унижать э, татар, вот, и уже после этого, как бы, ну, <laughs> Крым, Крым действительно падет у ног России. То есть, и, и тем более, э, вот это информационное, что у нас э, война, ну, война была, все это уже в другую голову уже не войдет, что действительно это война.
Женя, я вас на секунду переб'ю. У Савіка Шустера, а зараз Юлія Тимошенко, це її перший вихід на, в ЗМІ. І Савіка Шустера показує Перший національний замість нас, замість громадського телебачення, хоча в нас є угода про те, що саме ми повинні в цей час транслюватись на Першому національному каналі. Я також нагадаю, що Юлію Тимошенко перед арештом не пустили в студію Савіка Шустера, сам Савік Шустер її не пустив. Але тепер він радий її бачити, і Юлія Тимошенко говорить про Будапештський меморандум і про санкції. В ролі кого – незрозуміло. Але послухаємо давайте.
Відкрили експорт газу практично на весь світовий простір. Ще пару місяців, і це буде відчутно в Росії. І настільки відчутно, що їх бюджет просто дрогне. Те ж саме робиться сьогодні по нафті. Сьогодні перший раз заблокували ключові фінансові потоки ключових банків Росії. І це тільки початок. Я можу сказати, що в найближчий час може наступити такий період, коли російська економіка і російські фінанси просто почнуть е, хитатися і не витримувати цього тиску. Але в той же час ми не мусимо покладатися тільки на світ. Ми відчули, що ми залишилися сам на сам в військовому е, протистоянні з Росією. І тут ми не маємо права бути слабкими. Якщо те, що стосується Криму, було певним неочікуваним кроком, і я глибоко переконана, що зараз всі провокатори, які говорять про те, що треба було в першу хвилину стріляти, вони просто не пам'ятають досвід Чехії, Фінляндії, вони не пам'ятають досвід Абхазії, Осетії. Це було б те ж саме, тільки повністю відкриті кордони і практично немає незалежної України. Сьогодні у мене є абсолютна впевненість, що Крим ми повернемо. Це питання недовгого часу. Їм сьогодні важкіше в Криму, ніж ми собі уявляємо. Тому що вони тепер не знають наших планів, розумієте? Вони тепер не можуть зрозуміти, що ми будемо робити завтра, післязавтра, і що ми будемо в підсумку робити з нашою територією, і як ми її будемо повертати. Тому наше завдання сьогодні – зробити все, щоб російський агресор не зробив жодного кроку на континентальну Україну. І ми виграли час, зрозумійте. Ми виграли час повністю захистити наш кордон. І сьогодні, скільки б вони не стягували військ, а вони вже практично біля ста тисяч по всьому периметру кордону мають сьогодні, включаючи бойову техніку в тих кількостях, які потрібні для ведення війни. Але їм вже нічого не допоможе. Ми жодного кроку не дамо їм пройти на континентальну Україну. І світ також пильно за цим стежить. І я можу перший раз сказати, що якщо крок буде зроблений, то світ вже буде реагувати не лише фінансовими і економічними санкціями, а можливо, це вже буде серйозне е, посилення здатності України захищати свої кордони. Так, війська НАТО введені не будуть, але ми будемо настільки посилені, що, в принципі, Росія проти нас в військовому плані не буде мати аргументів. Я знаю, що сьогодні у багатьох людей на серці не просто тривога, а страх. Люди не сплять, вони думають, чим завершиться завтрашній день. Я не можу вам сказати, будьте абсолютно спокійні. Ми мусимо бути завжди готовими до того, що Путін переступить межу. Сьогодні кордон навколо нашої континентальної частини України помічений червоною лінією. Крок за червону лінію, він буде нести втрати. І ми будемо битися. Битися професійно, оснащено і ефективно. Тому тримаємо кулаки, щоб такого не відбулося, і щоб мізки у Путіна остаточно е, не з'їхали настільки.
Отже, Юлія Тимошенко у Савіка Шустера в якості невідомо кого поки що, кандидата в президенти чи кого, на каблуках. Я просто не того, що я жінка і заздрю каблукам, а просто Юлія Тимошенко була ще недавно на інвалідному візку і не могла ходити, але я бачу, що вона на підборах сидить Савіка Шустера і розповідає про питання Криму. І ну от я просто зацитую коментар Сергія Лещенка, який був недавно в нашій студії, журналіст «Української правди». Він сказав, що чув, що Тимошенко буде давати інтерв'ю Шустеру. Краще б зразу Дмитру Кісільову з «Росія один». Він хоча б не відмовляв їй в ефірі за кілька днів до арешту. Нагадаю, проти Дмитра Кісільова поруш... ну, відкрили санкції Європейський Союз буквально недавно. Це головний пропагандист Путіна і взагалі політики Путіна, зокрема, «Вісті неділі», головна пропагандистська програма. Якщо комусь цікаво, дивіться, багато веселого, але правди майже немає. І в нас є активіст з Криму Євген Мельничук. Женя, буквально останнє, можливо, якісь в тебе є побажання чи якісь, не знаю, запитання до української влади, зокрема Міноборони, щодо того, що вони мають, мали би робити.
А, сегодня я бы хотел сказать, что то, что произошло со мной, в принципе, э, меня не сломало. Вот. И в любом случае я буду а, строить свою как бы, ну, н- новую активную, как бы, новую Украину. Вот. И, соответственно, скажу, что я так думаю, большинство людей будут бороться за Крым. Вот. И я уже вижу, ори- как говорят, ориентиров... ну, ориентировочно, да, вижу, как можно освободить Крым от э, всех э, во- в- ну, военных войск, да, то есть от всех войск, скажем так. Э, Первое, значит, вы слышали, да, то есть э, на Совете С Н Б О было принято решение, что Крым должен быть демилитаризированной зоной, соответственно, и Севастополь в том числе. Вот. И если это решение примет ООН, да, э, и э, тут дает шанс нам, э, севастопольцам, и нам, крымчанам, э, построить э, новую, ну, некую н- новый Крым, то же самое. Почему? Э, В две тысячи седьмом-две тысячи восьмом году когда-то муссировался вопрос создания э, свободной экономической зоны у нас в Севастополе. У нас мешала только э, одна вещь – это наличие флота военно-морских сил Украины и наличие Черноморского флота Российской Федерации. То есть и тогда мы как бы решили принять, что Черноморский флот и военно-морские силы Украины — это есть некий как бы гарант нашей безопасности. Вот, от, там, от татаров, да, от тата-, ну, татарского народа. А на самом-то деле мы сейчас понимаем, что, ну, никакой загрозы от них не было. И поэтому, если сегодня бы Путин бы, ну, как бы принял бы решение, вернее, если бы мы, севастопольцы и крымчане, приняли бы, что для нас сейчас важно наш экономический подъем, наше экономическое процветание, а это в любом случае каждый человек этого хочет, э, то есть боялись таково, фашистов боялись, и боятся сейчас потерять работу, боятся, ну, то есть много чего, боятся со своих домов посъезжать, вот, ну, такие простые бытейские. То есть сейчас возможность св-, свободной экономической зоны на, в Крыму, то есть и есть тем, э, тем будущим, которое может нас, всех крымчан, обратно объединить и откинуть всю политику, все войска и, ну, прочь от себя. То есть наше будущее будет важнее. Вот.
Дякуємо вам. І